Е, Друзі, привіт! Сьогодні таксую, щоб поміняти масло. Точніше, я вже поміняв, щоб е, бабки по- е, порахувати, скільки треба таксувати, щоб поміняти масло на моєму авто. Дивимось. Власне, ось поміняв я, бачите, все брав на своєму евокарчику любимому. Получилось мені дві тисячі сто. дві тисячі сто і п'ятсот роботи, і того мені треба дві тисячі шістсот натаксувати. Е, Починаю я ось, о, бачите, тринадцять двадцять, у мене вже ось жду перше замовлення. Сьогодні субота, побачимо, чи зможу я до кінця дня от дві тисячі шістсот набити. Ну, далі буде. Так, півгодинки перепочив. Давайте покажу, що я вже сьогодні заробив. Ось бачите, сім замовлень, майже тисяча сімсот. тисяча сімсот, да. Це ще навіть паливо, це грязними. Треба ще паливо рахувати. А проїхав я, бачите, сто двадцять три кілометри. Середні п'ять і вісім витрати, оце так. Ну, я думаю, що шанси в мене сьогодні заробити є, бо сьогодні субота. М, Будемо дивитися. А, ну що ж, друзі, я вже вдома, вже дванадцята година. Давайте вам покажу, що я сьогодні наїздив, скільки заробив, чи вдалося мені заробити на заміну масла. Проїхав я двісті дев'яносто два, бачите, середня тридцять п'ять швидкість і п'ять і шість витрати. Це десь виходить десь приблизно, а, приблизно дев'ятсот гривень. А ось моя каса за сьогодні. Ось уклон заробив тисячу сто шістнадцять, а я чотириста тридцять два. Мінус дев'ятсот, це виходить три тисячі двісті десь. три тисячі двісті, а должен був я заработать дві тисячі шістсот. Отак от, за одинадцять годин заробив три тисячі двісті, та, тобто, в принципі, за годин десять там можна заробити от в суботу, сьогодні субота, в суботу можна заробити на заміну масла. Для чого ми працюємо, для чого таксуємо? Для того, щоб от було за що ремонтувати авто. От такі от реалії. Далі буде, підписуйтесь.